Очевидно, для багатьох уже саме повідомлення про такі розрахунки дати кінця віку, зроблені Ньютоном, викличе сумніви і навіть недовіру. Адже більшість сучасних людей впевнені в тому, що, мовляв, учені фізики не вірять у біблійні пророцтва і взагалі є атеїстами або ж агностиками, тобто людьми, які вважають, що наші знання про існування Бога не можуть надати докази того, що Бог існує, або ж докази того, що Бога немає. Тобто агностики виходять винятково із власного повного незнання Бога і приписують це незнання всьому людському роду. Але Ньютон належав до тих геніїв точних наук, які вірили не лише в Бога, але й в усі пророцтва Святого Письма. При цьому ніяк не скажеш, що Ньютон був менш розумною людиною за кожного із нас, зокрема і за учених атеїстів чи учених агностиків. Навпаки, у науці він досягнув більшого, аніж кожен із них. Адже це саме йому належить відкриття трьох фундаментальних законів класичної механіки та ще сім інших, не менш геніальних відкриттів, не кажучи вже про технічні винаходи. Разом із тим у музеях Великої Британії збереглися записи Ньютона, які свідчать про те, що він був глибоко віруючою людиною. А його сучасники письмово засвідчили той факт, що кожного разу, коли Ньютон промовляв слово «Бог», він знімав з голови свого капелюха. Один із його записів містить в собі розрахунок Ньютоном дати кінця світу і відповідний скрін цього історичного документу зараз у вас перед очима. При цьому слід звернути увагу на термінологію, адже у вислів «кінець світу» чи «кінець віку» різні люди вкладають різний зміст. Не те, щоб Ньютон намагався розрахувати дату другого приходу Ісуса Христа. Зовсім ні, адже він чудово знав Євангеліє, де написано: «А про день той та годину ніхто не знає, ані ангели небесні, тільки Отець мій небесний». Але разом із тим Ньютон поділяв віру в хіліазм, тобто віру у тисячолітнє царство, про яке згадано у книзі Откровення, і ті апокаліптичні події, які описані у цій книзі, і які передуватимуть цьому царству, на думку Ньютона, він називає кінцем світу, тобто кінцем нинішньої цивілізації.
Отож Ньютон вірив у тисячолітнє царство, що не відповідає науці сучасної церкви, проте відповідає змісту книги Откровення та старозавітнім пророцтвам, зокрема пророцтвам книги Ісаї. І це не дивно, що Ньютон був одним із хіліастів, адже в тисячолітнє царство вірили всі ранні християни, і навіть деякі із великих святих, наприклад, Юстин Філософ та Іриней Ліонський. Дослідник наукової спадщини Ньютона Стівен Снобелен стверджує, що своє передбачення Ньютон розрахував не лише на основі Святого Письма, але й деяких інших релігійних текстів. Про які тексти йде мова, Снобелен, на жаль, не конкретизує. При цьому Ньютон припускав, що можлива дата кінця світу, яка випливала з його розрахунків, тобто дві тисячі шістдесятий рік, не обов'язково абсолютно правильна. На його думку, кінець світу може настати ще пізніше, але аж ніяк не раніше за цю дату. Як він сам про це сказав, це може статися пізніше, але я не бачу причин для цього кінця раніше за дві тисячі шістдесятий рік. На думку Ньютона, крах сучасної цивілізації ніяк не може розпочатися раніше за дві тисячі шістдесятий рік. І я особисто із цим погоджуюся, із цим останнім твердженням Ньютона, позаяк мене у цьому переконує мій власний сукупний аналіз пророцтв Святого Письма та пророцтв деяких святих і таких християнських пророків, як хронікар Рігорд із аббатства Сен-Дені. Пророк Ісая багато розповідає про війну проти держави Ізраїль із боку Союзу ісламських країн Іраку, Єгипту та Сирії. При цьому майбутнього диктатора Іраку Ісая називає царем Асирійським, позаяк Асирійське царство колись зародилося у північній Месопотамії, тобто посідало територію нинішнього Іраку. В одному із таких текстів, а саме у сьомому розділі, пророк Ісая пише, звертаючись до Ізраїлю: «Країна, якої ти найбільше боїшся, обома царями своїми буде полишеною, але наведе на тебе і народ твій, і на дім батька твого дні, які ніколи не приходили від того часу, як Єфрем відділився від Юди, наведе царя Ассирійського».
Країна, якої найбільше боїться Ізраїль, це Іран. Два царі Ірану – це аятола та президент. У наш час ані Ірак, ані Сирія і тим більше Єгипет не становлять жодної небезпеки для Ізраїлю, якщо не брати до уваги тієї бази Хезболли на території Сирії, які ця організація використовує для перекидання зброї до Лівану. Але час не стоїть на місці, і політична ситуація в Іраку може різко змінитися, як тільки-но Сполучені Штати Америки розпочнуть втрачати власну військову, економічну та політичну могутність, причиною чого можуть виявитися кліматичні зміни. Уже ці обставини вказують на те, що відповідні події можуть відбутися не так швидко. Відповідно до книги Откровення, другий вершник Апокаліпсису, вершник на рудому коні, озброєний мечем, забере мир із землі, і саме це буде початком усіх страждань людства. Хронікар Рігорд пише, що цей вершник – це майбутній лжепророк із Еламу, тобто із Іраку, адже Елам – це давня країна на території Іраку. І далі Рігорд пише, що ця війна – це буде джахад, війна мусульманської коаліції із країнами Європи, принаймні із країнами Західної Європи. На мою думку, це буде війна, яка виникне внаслідок підтримки, яку отримає Ізраїль від країн Західної Європи. І можна сказати, що це буде та сама багато разів провіщена Третя світова війна. До початку цієї війни мечеть Аль-Акса, яку араби збудували на місці зруйнованого римлянами храму Соломона, залишиться непорушною. До цих подій Ізраїль не наважиться знести цю мечеть, аби не спровокувати у відповідь спільні ворожі дії усього ісламського світу. А позаяк допоки є мечеть Аль-Акса, новий храм Соломона євреї не зможуть збудувати, адже він має стояти на місці цього давнього храму, до того часу держава Ізраїль не буде оголошувати прихід Машиаха, так званого у юдейському фольклорі нового царя Давида. Машиах – це особа, яка в юдаїзмі оголосить себе Христом, Сином Божим, адже юдаїзм не визнає Ісуса Христа Христом, тобто Месією.
Кажучи іншими словами, сучасні юдеї дотримуються тих же поглядів на релігію, яких дотримувалися члени Синедріону, що засудили Ісуса Христа на хресну смерть. У християнстві цей майбутній Машиах має назву Антихрист. Його царювання на цілій планеті описане у книзі Апокаліпсису. Воно триватиме три з половиною роки, і, можливо, саме це царювання мав на увазі Ньютон, коли намагався вирахувати кінець віку, адже воно супроводжуватиметься найбільш численними за всю історію людства жертвами. Проте більш ймовірно, що Ньютон кінцем віку називав саме початок апокаліптичних подій, тобто початок Третьої світової війни. Історія налічує безліч випадків, коли якийсь здібний чи талановитий єврей претендував на роль Машиаха, тобто Антихриста, але жоден із них не знаходив загальної підтримки всього єврейства. Чому? Тому що храм Соломона не відбудований, а значить, не прийшов час світового панування єврейського народу. Тому царство Антихриста не може бути проголошеним до початку і закінчення Третьої світової війни. У книзі Откровення вслід за другим вершником на рудому коні їде третій вершник, вершник на чорному коні із терезами у руці. Цей вершник уособлює великий голод, що розпочнеться вслід за закінченням Третьої світової війни. І вже услід за третім вершником їде четвертий, на коні блідозеленому вершник, якому ймення смерть, а інакше кажучи, Антихрист. Тобто четвертий вершник символізує собою царство Антихриста, яке винищить величезну кількість населення на нашій планеті та знищить усю сучасну цивілізацію. Ось саме тому це царство Антихриста зазвичай називають кінцем віку. Зокрема, так його називав Ньютон, маючи на увазі, що кінець віку – це більш-менш тривалий історичний процес, тобто процес, який налічуватиме роки. Відповідно до пророцтва Падре Піо із П'єтральчино, великого католицького святого, триденна всесвітня пітьма настане після дві тисячі сімдесятого року. Це станеться наприкінці царювання Антихриста, адже усі люди, які його вважатимуть за Месію, будуть покарані під час цієї триденної пітьми, про що пророкувало багато святих.
Наприклад, свята Анна Марія Таїджі. А позаяк царство Антихриста триватиме три з половиною роки, то його початок не може бути більш раннім за дві тисячі шістдесят шостий рік. Отож дві тисячі шістдесятий рік може бути початком Третьої світової війни, яку цілком логічно можна назвати початком кінця віку. Таким чином, Ісаак Ньютон, на мою думку, вирахував початок кінця віку абсолютно точно. Тим більше, що він сказав, нагадаю, саме такі слова: «Це може статися пізніше, але я не бачу причин для цього кінця раніше за дві тисячі шістдесятий рік». Відповідно до пророцтв багатьох святих, Антихрист прийде до влади в тридцятирічному віці. За сучасним юдейським календарем дві тисячі двадцять четвертий рік відповідає року п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертому, а позаяк юдеї полюбляють круглі дати, то Машахом, тобто Антихристом, визнають претендента, який народиться дві тисячі тридцять дев'ятого року, року, який відповідає п'ять тисяч вісімсотому року за юдейським літочисленням, тобто за сучасним юдейським календарем. Отож до влади Антихрист прийде в дві тисячі шістдесят дев'ятому році, а у дві тисячі сімдесят третьому настане кінець його царювання та триденна всесвітня пітьма. І вже після цих подій, коли сучасна цивілізація буде зруйнованою, а населення на планеті дуже скоротиться, сповняться слова Ісуса Христа, і проповідуваним буде це Євангеліє поміж усіма народами. І аж тоді настане кінець.